Вітаю, друзі! Усім любителям прописних істин. Після золотого правила будь-яка війна завжди закінчується мирними переговорами. Думаю, необхідно ставити кому і починати писати наступну істину. Будь-які розмови про переговори з Російською Федерацією завжди закінчуються ракетними ударами по ОХМАТДИТу. Ось така нова наступна істина. У нас, на жаль, чомусь за два з половиною роки війни ніяк не можуть вловити ось цього тонкого взаємозв'язку між активізацією розмов про переговори з Росією і російськими ракетними ударами по цивільним об'єктам. Наприклад, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі в акурат за дві години до початку зустрічі між російською і українською переговорними групами Росія завдає ракетного удару по будівлі Миколаївської облдержадміністрації. Я думаю, ви всі пам'ятаєте ці жахливі фотографії на початку війни. Була винесена повністю середня секція будівлі Миколаївської облдержадміністрації з дев'ятого по перший поверх. За офіційними даними загинуло тридцять сім людей, за неофіційними даними загинуло сто дві особи. От я хочу запитати всіх, хто мене дивиться і слухає, от яка була б ваша реакція, якби ви прибули на переговори з ворогом і за дві години до цих перемовин дізналися, що ворог ракетою влучив у ваш будинок і вся ваша родина загинула? Або половина вашої родини загинула від цього ракетного удару. От яка би була ваша реакція після того, коли ворог за дві години до перемовин вбив вашу сім'ю і ваших рідних всіх вбив? Я думаю, відповідь на це питання є абсолютно очевидною. Будь-яка нормальна людина, яка має спорідненість із своєю сім'єю, ця сім'я для неї не чужа, вона просто збирає речі і летить додому, їде додому. Все, ніяких перемовин просто не може бути. Я чому загострюю увагу на цьому випадку, про який вже давно забулися? Удар по Миколаєву був нанесений не випадково, завданий не випадково, тому що нашу делегацію очолював Давид Арахамія, він із Миколаєва. І розрахунок був на те, що це дуже сильно якось похитне Давида Арахамію, це створить кращі перемовні позиції для Російської Федерації, залякає нашу делегацію. Цей удар буде дуже таким болючим для Давида Арахамії.
І він якось там поступиться і так далі. Ну, це в російській логіці. А в логіці нормальної людини, в логіці українця подальші розмови ну, просто неможливі. Я причому підкреслюю, ну, ми тоді ще не знали, звичайно, про Бучу. Про Бучу ми дізналися через кілька днів. Але все одно викликає дуже багато запитань, як після такого повідомлення за дві години до початку зустрічі, до початку нібито цих всіх переговорів, можна сісти і розмовляти. Очевидно, що в Давида Арахамії не було ніякої спорідненості, і це все було... І мова ж йде не тільки про Давида Арахамію, а про всю делегацію, там був і в тому числі наш колишній посол Олександр Олександрович Чалий. Ну, тобто, оцей момент я хотів би підкреслити. Тобто, Росія завжди використовувала переговори для того, щоб принизити і схилити нас на такі жорсткі, невигідні нам умови. Це перший епізод, який я хочу сказати. Цих епізодів є, я думаю, з десяток, але я обрав найбільш такі, ну, скажімо, яскраві і промовисті. шосте березня цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, зустріч президента України Володимира Зеленського із грецькою делегацією в Одесі. Грецьку делегацію очолював прем'єр-міністр Греції Міцотакіс. Буквально в трьохсот метрах від них розірвалася ракета. Шок отримала вся грецька делегація. Це було розцінено як замах і на прем'єр-міністра Греції, і на Володимира Зеленського. Я нагадаю важливий момент щодо цього замаху і цієї атаки. Тоді знову активізувалася тема можливих перемовин з Російською Федерацією. І вже тоді говорили, що Росія в такий спосіб чітко показала, що вона не зацікавлена в перемовинах. Я а, вважаю це обов'язковим підтягувати, нагадувати і підкреслювати, ну, ось ці моменти. Тепер щодо ОХМАТДИТу. Це продовження. У нас чомусь якось спокійно розцінюють прийом Віктора Орбана у Києві другого липня, на другий день після того, як Угорщина почала головувати в Раді Європи. Але цей прийом не просто прийом, це сигнал, що ми готові до чогось, до якихось перемовин. Орбан після цього їде в Москву і їде до Пекіну. Отже, перший важливий момент. Росія, коли чує тільки про готовність до перемовин, вона це розцінює як слабкість і вважає за необхідним дотиснути противника, тобто нас з вами. Це один, а, ну, скажімо, одне пояснення таким речам. Тобто Ми з вами, громадяни України, цивільні люди, ми постійно є заручниками оцих переговорних ініціатив. Причому не просто є заручниками, а страждають цивільні люди. І висновків ніхто ніяких не робить. Є ще одне пояснення. А, навпаки, яструби війни з Росії хочуть постійно підкреслити, що вони не потребують перемовин і посилають в такий спосіб от сигнали такі. Я хочу просто нагадати, що вчорашня атака на ОХМАТДИТ, вона напередодні саміту НАТО. І більше того, зараз відбуваються, ну, от, візити прем'єр-міністра Індії в Москву. Прем'єр-міністр Індії знаходиться, ну, м'яко кажучи, в дуже незручній ситуації. Це серйозний удар по його репутації. Він розмовляє з людиною, яка в, напередодні, в цей же день, завдала удару по великій, величезній дитячій лікарні. Це щодо Моді. Віктор Орбан, тобто теж до чого тепер його ці всі були візити, ініціативи і так далі. Тобто можна говорити про те, що це зараз, якщо в Стамбулі це була одна мотивація, залякати і схилити до перемовини, підписання цієї капітуляції, то зараз навпаки показати, що перемовини Росії не потрібні, але менше з тим. Немає різниці, що нам хочуть сказати. Страждають цивільні люди. От як тільки ми зрозуміємо, що будь-які активізація розмов про перемовини, вона завжди проводить, призводить до ударів по цивільним об'єктам, то ми можемо якось, я думаю, знизити або зменшити ці удари. Це, ну, важливий момент. Причому, що сьогодні відомо на сьогоднішній день щодо удару по ОХМАТДИТу. Олександр Новохацький, мій колега по садку, ви знаєте, він живе недалеко від заводу «Артем». І всі ці прильоти ракет він бачить, це шостий удар по... за час війни, це шостий удар по заводу «Артем». Перший був, я пам'ятаю, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. І однозначно ракета, яка потрапила в ОХМАТДИТ, це не збита ракета, це не ракета, яка втратила управління, не ракета, яка збилася там з курсу в результаті атакою української там П П О протиракетою. Все так показує, що удар по заводу Артема, це по цьому військовому об'єкту, це швидше ширма прикриття для <laughs> удару по ОХМАТДИТу. Ну, ось такий цинізм і ось така ситуація. Тобто це свідома дія. Свідома дія Російської Федерації вдарити по ОХМАТДИТу.
І ще раз наголошую, повторюю, не розбираючи там військову складову, де ділось наше П П О, хтось каже, що воно супроводжувало Зеленського там в поїздці на західний кордон з кимось із представників Польщі. Я не володію цією ситуацією, тому не буду поширювати ці там думки і версії, але точно десь П П О з Києва зникло. Можливо, воно зникло на фронт, але ворогу це стало відомо і був завданий такий удар. Ось, і я переходжу до наступного моменту. Для тих, хто скаже, що удар по ОХМАТДИТу, є така версія, що це помста за а, ракетні атаки на прикордоння російське, Білгородська, Курська область, на Білгород і м, удари по Криму. От Росія імітує атаку на військові об'єкти, там на тому в заводі Артема, я не знаю вже, що там було і що там відбувається, але під цим прикриттям навмисно завдається удар по дитячій, великій дитячій лікарні ОХМАТДИТ. Я переходжу до наступного блоку. Ніхто не завдає стільки шкоди Україні, в тому числі репутаційної і військової шкоди, як наші журналісти, блогери, експерти, лідери громадської думки і політики, які це все коментують. Я хочу сказати, що це просто жах, і це все спокійно, ну, неможливо прийняти і вислухати. А я послухав багатьох, хто намагався це якби прокоментувати. Всі апелюють до звірств і хочуть представити Росію як країну терористичну, росіян як дикунів і варварів, які б'ють по дитячій лікарні. Воно так і є. Воно так і є. Але справа в тому, що це абсолютно безперспективна і безнадійна справа. Захід переконувати у тому, що росіяни наносили навмисно удар по ОХМАТДИТу. Більшість цього не сприймає і вважає, що це збій програми або наша протиракета влучила, ракета збилася з курсу. Це довести і пояснити неможливо, і росіяни грамотно відбивають всі ці атаки, кажуть, що це все провина України, українських там протиповітряних сил. І все. І на цьому все закінчується. Що би ми мали робити? Будь-яка, будь-який такий жахливий інцидент, він має використовуватися для того, аби переконати наших західних партнерів, що Протиповітряна оборона – це лише частка, частка протиракетної війни. І немає кому у нас пояснити, ну, прості речі. І саме такі випадки вони повинні використовуватись не для того, щоб зробити з росіян варварів і дикунів, і казати, що вони ціляли навмисно, а в, в ОХМАТДИТ, в дитячу лікарню. А такі випадки повинні використовуватись для того, щоб сказати, що жодна протиповітряна оборона, якщо зібрати всі патріоти світу в Україну, вона не зможе забезпечити безпеку протиракетну і не припинить ракетні удари. І це нічого не вирішує. Ось на що має бути спрямована головна інформаційна активність наших блогерів, журналістів, лідерів громадської думки, експертів. Цього всього не відбувається. Що потрібно, ну, зробити, я хочу пояснити на простих речах. Ніколи оборона не існує сама по собі. Захист не існує сам по собі. В жодному виді спорту захист і оборона не існують самі по собі. Вони існують в комплексі з атакою. І припинити обстріли України російськими ракетами можна тільки захистившись від чужих ракет патріотами і завдавши у відповідь ракетних ударів по військових об'єктах в Москві. В Москві. Я ще раз підкреслюю, куди мають бути нанесені удари. І саме зараз необхідно актуалізувати цю проблему і так ставити це питання. Ще раз звернуся до прикладів побутових в спорті. Ви не знайдете жоден вид спорту, де просто існує сама по собі от спорт, єдиноборство, яке базується на обороні. Так це спорт, це не війна, я підкреслюю. В спорті є правила, арбітр, часові рамки, це все зрозуміло. Ось. І захист і оборона, збиття ударів, вони призначені для того, і в професійному спорті, для того, щоб виснажити суперника і одразу нанести удар у відповідь. Для того, щоб виявити його слабкі сторони і нанести удар у відповідь. Є естетичний момент в боксі, чим відрізняється професійний бокс від любительського і вуличної бійки, тому що суперники дають один одному нанести удар. Це для того, щоб глядач міг отримати задоволення і насолоду від виконаного удару від початку до кінця. Він не може бути сплутаний, перебитий, заблокований і так далі. Це естетичний момент, а практичний момент – це в цей час, коли суперник захищається блоками і збиває удари, він відпочиває. А потім обов'язково після цього, після захисту завжди наносяться удари. Такого не буває, щоб захист починався захистом і закінчувався захистом. Звідки така доктрина, хто це придумав і чому у нас не використовуються такі випадки жахливі? Це ж не перший, їх десяток уже був, до речі. Те, що у нас зараз з ОХМАТДИТом, і, ну, це просто дитяча лікарня. А до цього було безліч подібних ударів. І в Дніпрі, і в Умані, і в Вінниці, і так далі, коли гинули цивільні в такій кількості. Да і Київ пережив не один такий удар. За Харків я взагалі мовчу, Одеса в тому числі, Запоріжжя і так далі. Це десятки і десятки таких випадків, як зараз в ОХМАТДИТі. Але ми вперто починаємо робити кудись не туди напрямок і починаємо робити з росіян дикунів і варварів. Це не переконливо, це не спрацює і це не туди. Ще раз повторююсь, наша задача пояснити всім, що жодна протиповітряна оборона не зможе ні захистити, ні зняти проблему, кардинально розв'язати радикальну проблему ракетних ударів. Тому перша апеляція – це до українського уряду, до Зеленського, де наша ракетна програма, де наші ракети. Третій рік війни у нас немає ракет. Ми що, знаходимося під санкціями? От просте запитання. Хто з українських журналістів і експертів задав це запитання? Ми знаходимося під санкціями, як Північна Корея, як Іран. Вони мають ракети. Країни, які знаходяться під санкціями, мають ракети. А ми не маємо ракет. Чому ми не маємо ракет? Це передусім має бути сюди запитання, а не робити з росіян дикунів і варварів. Не туди енергія витрачається. Ну і, звичайно, до наших партнерів. А де ракети для того, щоб бити по військових об'єктах у Москві? От коли почнуть падати уламки наших збитих ракет на їх будинки житлові і лікарні, то тоді це все припиниться. А інакше це ніколи не припиниться. Ну, ось е, така ситуація. Отже, я хотів просто ще раз сказати, що ну, ніхто не завдає такої шкоди і репутаційної, і військової, як наші експерти, які абсолютно не в тому напрямку а, виливають свою енергію і весь свій гнів. І зовсім неправильно ставлять акценти. Ми ніколи не зможемо, ну, в такий спосіб вийти з цієї ситуації, в якій ми опинилися. Ну, отже, так, я хотів би закінчити цей відеоблог і так прокоментувати вчорашню трагедію з обстрілом дитячої лікарні ОХМАТДИТ. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.